З Марком Оксана познайомилася досить незвично – в університетській бібліотеці. В епоху сучасних технологій мало хто ходить в бібліотеку за книгами, але Оксана завжди віддавала перевагу живому шелесту сторінок. А Марк зайшов туди випадково. Маючи вільну годину, він вирішив скоротити час за читанням. Хоча вони вже 3 роки навчалися в одному університеті, зустрілися вони вперше саме в бібліотеці. А це не дивно, адже навчалися вони на різних факультетах. Відтоді вони майже не розлучалися. Маркові дуже подобалася витончена, розумна та весела Оксана, і друзі захоплювалися його вибором. Оксана була м'якою та спокійною, і це чудово гармоніювало з бурхливим характером Марка, немов чорне та біле. Її подруги, втім, не розділяли оптимізму, бо знали, що Марк мав запальний характер і часто діяв дуже імпульсивно. Однак, хоча Оксана і бачила ці риси, їй подобалося їхнє легке та безтурботне спілкування. Розмови про шлюб між ними не заходили, просто проводили час разом та насолоджувалися молодістю. Проте життя підкинуло випробування. У Оксани раптово померла бабуся. Від цього дівчина дуже сумувала і якийсь час була навіть відстороненою. Марк дуже нервував через її небажання розважатися, але несподівано для всіх він почав говорити про майбутнє разом, навіть про шлюб. Це вразило Оксану, адже зазвичай він уникав розмов про почуття. Раптова втрата змусила Марка замислитися про те, як легко можна втратити когось рідного. Бабусина смерть стала справжнім потрясінням для всієї родини. Їй було тільки 62 роки. Ніхто не очікував, що звичайний інфаркт забере її так раптово. Вона перечувала свою смерть і заздалегідь подбала про Оксану, залишивши їй квартиру у спадок. Ця новина була водночас сумною і радісною для Оксани. Тепер, коли вона завершувала університет, у неї було власне житло, щоб почати самостійне доросле життя. Марк був у захваті від цієї новини і вважав це знаком долі для них. Чому б не одружитися, говорив він, адже тепер є де жити. Оксана не очікувала такої пропозиції. Вона планувала ще трішки пожити для себе, попрацювати, але Марк все частіше говорив про весілля. Він стверджував, що став серйознішим і хоче створити з нею сім'ю. Зрештою, Оксана таки погодилась. Вони зустрічалися понад 2 роки, встигли добре пізнати один одного, тож вирішили, що шлюб буде відповідальним кроком у їхніх стосунках. Одразу після випускного, отримавши дипломи, вони зробили весілля. Остання студентська вечірка була веселою, і здавалося, що попереду на них чекає щасливе сімейне життя.
Після весілля вони почали облаштовуватися, але поступово у них почали з'являтися побутові розбіжності. Оксана обожнювала порядок, а Марк залишав речі, де заманеться. Це призводило до дрібних суперечок, але з часом вони притерлися. Проте за вечерею одного разу Марк згадав про прописку. «Було правильно, якби ти мене прописала у своїй квартирі», – сказав він. Оксана здивувалася. Навіщо? Адже це нічого не змінює. Марк відповів, що так було б зручніше, і в лікарню поруч, і на роботі адреса інша. Але Оксана не бачила в цьому необхідності. Вона була зайнята новою роботою і швидко забула про цей момент. Однак чоловік періодично повертався до цієї теми. Марк тепер працював на фермі у друга, без особливого стресу, тоді як на Оксані був і побут, і відповідальна робота. Його наполегливість почала дратувати її. До того ж вона не розуміла, навіщо це, адже він зареєстрований у квартирі своєї мами, і мешкають вони у тому ж районі. Згодом до них приєдналася свекруха, пані Галина, яка часто нагадувала Оксані про прописку свого сина. Галина скаржилась на великі комунальні платежі, які вона нібито змушена сплачувати, поки Марк прописаний у неї. Оксану, однак, дуже дивувала ця наполегливість, адже раніше Марк стверджував, що комуналка у його мами не залежить від кількості прописаних осіб, адже скрізь стоять лічильники. Ці суперечності викликали у Оксани підозру, і вона ухилялася від пропозицій прописати свого чоловіка. Щоб послабити тиск, вона навіть згадала про можливість придбати в майбутньому власний будинок. Мовляв, тоді і квартира залишиться їй. Ми ж сім'я. Таке рішення треба разом ухвалювати, говорив їй Марк. Зрештою, Оксана зрозуміла, що чоловік, можливо, обговорює це з матір'ю, адже після цього пані Галина прийшла до них зі скандалом. Вона обурено заявила, що чоловік та дружина одне ціле, тож квартира повинна бути спільною, і Марк має на неї повне право. Таким чином, перед Оксаною постало складне питання між бажанням уникнути конфлікту з чоловіком та свекрухою та обережністю щодо власної безпеки. Після першого шоку Оксана намагалася зібратися з думками, але після скандалу, влаштованого свекрухою та Марком, емоції її переповнювали. Вона ніяк не могла зрозуміти, як люди, яких вона вважала рідними, могли так з нею поступати. Адже вона завжди щиро вірила, що Марк хоче одружитися з нею заради кохання, а не через квартиру, котру їй залишила бабуся. Спершу вона навіть не підозрювала, що його розмови про шлюб почалися саме після отримання нею спадщини. Тепер же після всієї цієї ситуації з пропискою кожне слово, кожен жест її чоловіка починав викликати у неї справжні сумніви.
Оксана провела ніч без сну. Вона знову і знову згадувала той день, коли вони вперше зустрілися в бібліотеці, їхні романтичні побачення, спільні прогулянки під зоряним небом, довгі розмови на різноманітні теми. На той момент їй здавалося, що Марк був їй справжньою другою половинкою. Проте зараз усі ці моменти почали втрачати свою теплоту та щирість. У її серці з'явилася невпевненість. Чи справді він її любив, чи його захоплення було тільки маскою, за якою ховалося бажання отримати вигоду. Тоді Оксана думала, що свекруха та Марк таки прийняли рішення і нарешті заспокоїлись. Та дарма. Одного дня вона просто не змогла відчинити двері своєї ж квартири. Спершу вона думала, що зламався замок, а згодом зрозуміла, що його просто хтось поміняв. Як раптом Оксана почула по ту сторону чиїсь кроки. Це була свекруха, яка заявила: у квартиру ми тебе не пустимо, допоки ти не пропишеш Марка в себе. Ви що, жартуєте? Запитала Оксана. Чого жартую? Я серйозно тобі говорю, не пустимо. Після розмови зі свекрухою Оксана зрозуміла, що Марк стоїть за мамою і їй підтакує. Тоді Оксана зрозуміла одну річ. Це вона виходила заміж по любові, а Марка цікавило зовсім інше. Але робити все одно потрібно було щось. Тож вона згадала, що бачила оголошення про те, що можна зламати замок. Вона одразу набрала номер майстра, і той погодився приїхати. Заодно вона набрала і номер дільничого. Коли приїхали майстер та дільничий, Оксана зрозуміла, що тепер не варто боятися свекрухи та Марка. Коли двері відкрили, свекруха кричала не своїм голосом. Вона погрожувала викликати поліцію, але була шокована, коли зрозуміла, що перед нею таки стоїть представник поліції. Оксана показала поліції всі документи на квартиру і розповіла всю історію від початку. Дільничий дав свекрусі 5 хвилин, щоб зібратись та покинути квартиру. Судячи з кількості речей, вона збиралася жити тут довго. А Марк теж довго не думав і, зрештою, вирішив піти за своєю мамою. Замок майстер таки поставив новий, а Оксана запропонувала дільничому випити чаю, на що той погодився. На ранок, хоча як це було важко, Оксана таки прийняла важливе рішення у своєму житті. Вона вирішила розлучитися. Коли вона повідомила про це Маркові, він навіть не намагався себе стримувати. Спочатку він дуже розлютився та сказав, що вона була надто самовпевненою жінкою, і з нею ніхто не зможе жити спокійно. А потім додав щось пронизливе і сказав, що вона взагалі непридатна до сімейного життя.
Ці слова боляче поранили її, але водночас зміцнили її рішучість, і вона зрозуміла одну річ, що вона таки зробила правильний крок. Усі подальші клопоти, пов'язані з оформленням документів та розлученням, Оксана намагалася сприймати спокійно, хоча гіркота, звісно, залишалася. Тим часом дільничий, який допоміг їй у вирішенні ситуації з замком та підтримав у найбільш критичний момент, несподівано став для неї важливою людиною. Він цікавився її справами, час від часу телефонував, розпитував, як вона себе почуває і чи не створює Марк нових проблем. Кожен їхній діалог був теплим, без натяків на щось більше. Оксана відчувала, що в ньому є щось особливе, відкрите та щире. А згодом Оксана таки зважилася поділитися своїми думками з мамою, яка до цього не була в курсі проблем із чоловіком та свекрухою. Мама уважно вислухала доньку, обійняла її і тихо сказала: «Знаєш, доню, іноді краще розчаруватися раніше, аніж витратити роки на людину, яка ніколи по-справжньому тебе не цінувала і не буде». Ці слова таки підбадьорили Оксану. Вона відчула полегшення, немов розділила свій біль з рідною людиною, яка її зрозуміла. Декілька тижнів минуло у вирішенні побутових і юридичних питань. Усе це тримало її в напрузі, але завдяки підтримці мами та дільничого Оксана потрішки поверталася до нормального життя. Її розлучення стало уроком. Вона зрозуміла, що в житті не можна ігнорувати тривожні сигнали, якими б незначними вони спершу не здавалися. Одного дня, коли всі формальності вже були позаду, дільничий запросив її на каву. Вони сиділи у маленькій кав'ярні біля її будинку, і Оксана відчувала дивовижний спокій у його компанії. Їй подобалося, що з ним можна було говорити про все, без напруження. Їхня розмова цього разу зачепила тему життя в селі. А Віктор, виявляється, мріяв про те, щоб завести невеличке господарство і жити подалі від міської метушні. А в мене є дача, але я мрію зробити з нею щось більше. Посадити сад, зробити альтанку, просто тихо жити, без зайвих клопотів, без цієї метушні, поділився він. Оксана мрійливо посміхнулася. Вона уявила, як могло б виглядати її життя. Не з Марком, який зрадив її, а з кимось щирим і простим, таким як Віктор. Її серце почало битися швидше, і вона відчула дивне тепло. Це були нові почуття, легкі й обережні, але водночас чисті та природні. За кілька місяців їхні стосунки зміцніли. Віктор допоміг Оксані облаштувати квартиру, підтримував її у всіх справах, а вона відповідала йому тим самим. І хоча у них були різні історії та досвід, вони зрозуміли, що є одне для одного надійною підтримкою. Оксана більше не сумнівалася, що її цінують не за матеріальні блага, а за те, ким вона є.
З часом Віктор почав приводити Оксану на свою дачу, де вони проводили всі вихідні та насолоджувались природою. І хоча вона ще не була готовою до нових шлюбних зобов'язань, але вона точно знала, що коли знову настане цей момент, вибір буде зовсім іншим, продуманим, без гіркого сліду минулих зрад. Так Оксана знайшла своє щастя там, де найменше цього очікувала, у простоті та щирості. Вона збагнула, що кохання не вимагає великих зусиль, якщо воно справжнє, і що цінувати людину можна тільки тоді, коли в її житті найважливіші не вигоди, а справжні почуття та турбота.